Видавнича та читацька мода, здається, остаточно зламала стереотип про розмальовку як виключно розвагу для дітей. Нещодавно стало відомо, що навіть така світова літературна знаменитість, як автор бестселеру «Бійцівський клуб» Чак Паланік, теж створює розмальовки антистрес для дорослих.
До речі, сьогодні у столиці презентують розмальовку антистресу і українські видавці. Детальніше про неї нам розкаже Андрій Нєшин. Андрію, привіт тобі, тож о котрій презентація, яка тематика розмальовки, де вона відбудеться, власне, ця презентація. Ну і якщо є в тебе можливість, покажи нам її.
Так, покажу. Дійсно, вітаю студія, вітаю всіх наших глядачів. Доброго раночку, хто до нас долучився. Дійсно, як вже було зазначено, сьогодні вже об 11 годині це Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка для дітей. Тут буде, як вже було зазначено, відбудеться такий чудовий захід для дітлахів, розмальовка антистрес міста і села. А от більш детально про розмальовку я попрошу розповісти завідувачку відділом обслуговування учнів 5-11 класів Центральної бібліотеки імені Шевченка для дітей Саломе Енгібарян. Прошу.
Добрий ранок, дорогі кияни, шановні телеглядачі. Насправді, буквально через 20 хвилин відкриє свої гостинні двері перед відвідувачами наша бібліотека, Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка для дітей міста Києва. Попри те, що на дворі літо, канікули, у нас насправді відвідувачів, читачів дуже-дуже багато, бо діти мають встигнути прочитати не лише програмову літературу з української літератури, з всесвітньої літератури, вони мають зараз час прочитати найулюбленіші свої книжки, на котрі їм не вистачає часу під час навчального року. І окрім того, ми продовжуємо їх запрошувати на наші заходи, на літературні, пізнавальні, здебільшого розважальні, бо літо. І такий дозвіллєвий захід буде сьогодні об 11, як ви вже казали. У нас сьогодні буде презентація книжки. Книжка незвичайна, вона книжка-розмальовка, ось вона у мене в руках, молодого автора Олександра Кучерявого «Міста&села. Розмальовка антистрес у жанрі нонфікшн».
Давайте полістаємо, покажемо глядачам, як вона виглядає. Вона чорно-біла, да?
Так, вона чорно-біла, насправді книжка дуже-дуже цікава. Вона нам розповідає про уявну державу цілу зі своїми містами, містечками, селами, поселеннями. І ці сторінки пов'язані між собою не лише змістовно, а навіть інфраструктурою, так задумав автор. Тобто тут розважальна, промислова.
Тобто вона така більш урбаністична, да?
Так, ось дивіться, я вам покажу. Ось ми бачимо ось тут дорога, так, якби йде. Ось на наступній сторінці вона продовжується. Тобто все це одне ціле. Наприклад, на цій сторінці ось маємо продумано дуже-дуже детально все. Ось маємо міський будинок, де розташовується міська влада, поруч житловий масив, наприклад, поліція, школа, магазини, арт-центри, галереї.
Тобто, окрім всього, розмальовка ну, тобто, заставляє дітлахи думати, да, як ти.
Так, дивіться, ось тут ми виходимо вже поза межі центру міста і тут маємо, наприклад, більш промисловий район, тут мануфактури, заводи, фабрики. Далі їдемо далі і маємо вже виїзд за місто, аеропорт дуже детально розмальований зі своїм паркінгом, готелем, навіть зі злітною смугою. Далі їдемо, виїжджаємо поза місто, тут є ліса, поля, і ось все-все-все.
Тож дякую. Давайте скажемо, чи можна розмальовувати. Це фломастери, це карандаші, надаєте, чи брати з собою?
Так, це олівцями ми надаємо, можна брати з собою, бо кожна дитина, кожна людина любить працювати, творити своїм інструментом, <laughs> здебільшого, скажімо так. Я хочу сказати, що ця книжка має дуже-дуже широку аудиторію читацьку. Вона адресована дітям, які вже мають.
Який вік дітей може?
Тобто вже з 5-6 років, якщо дитина вже вміє малювати, розмальовувати, розфарбовувати, і до найстарших. Для найстарших це буде просто антистрес, релакс. Я хочу декілька слів сказати про нашого автора, це Олександр Кучерявий. Попри те, що він юрист, урбаністика – це його шире-шире захоплення. Він навіть є рекордсменом України в номінації «Найбільший малюнок кульковою ручкою». І він ось намалював цю картину «Місто своєї мрії».
Тож дякую, всі не будемо подробиці розказувати. Глядачам хочемо сказати, що 11 година, да, долучайтеся, приходьте з дітлахами, студія.
Дякуємо тобі, Андрію. Ти знаєш, з свого особистого досвіду можу розказати, що краще антистрес розмальовки розмальовувати все ж кульковими ручками, тому що там дуже мілкі деталі і інколи ну, там, карандашем дуже, дуже важко олівцем попасти в них.
Важкувато, я думаю, олівцями малювати.
Тому використовуйте кулькові ручки, кольорові. Я ж нагадаю про презентацію розмальовки у стилі нонфікшн у столиці нам розповів наш журналіст Андрій Нєшин. Пора відпусток за вікном, а це означає, що вже час пакувати речі і збиратися на відпочинок. Якщо цьогоріч у ваших